Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, в Польщі викрито чергові спроби підбурення настроїв у суспільстві та розпалювання ворожнечі до українців. В чому справа, друзі? Жителям Польщі дзвонять і питають про згоду прийняти біженців з України. Це, звісно, провокація. Ми з вами розуміємо, чиїх рук це справа і звідки дує цей вітер. Дзвінки до населення нібито з Головного управління статистики Польщі із запитанням про згоду на додаткове розміщення в себе біженців з України. Звісно, це є російською дезінформацією. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Тож, як наголосив уповноважений уряду щодо безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин, йдеться про те, що хтось дзвонить жителям Польщі, представляється начебто анкетером з Головного управління статистики Польщі і потім починає розпитувати співрозмовника про його готовність прийняти в своєму помешканні біженців з України. Те, що це фейкове опитування і провокація, підтвердили також в самому Головному управлінні статистики Польщі. Головне управління не проводить жодних опитувань, у яких ставилося питання про згоду на поселення когось у квартирі, де проживають наші респонденти, так наголосили в самому Головному управлінні статистики. Пізніше також Станіслав Жарин розмістив нові дописи, в яких вказав, що Росія продовжує інформаційну діяльність проти Польщі та пробує своїми фейками послабити відчуття безпеки в суспільстві у Польщі, Україні та на Заході. Російський апарат впливу продовжує намагатись завдати шкоди відносинам Польщі та України. Росія постійно намагається сформувати у поляків переконання, що допомогу Україні потрібно припинити. Для цього Росія постійно поплюжить українців, біженців, владу України і таке інше. І також я нагадаю, що нещодавно, друзі, Мацей Дущик, це професор з Центру досліджень міграції Варшавського університету, він прорахував, скільки Польща ще може прийняти біженців з України. Якщо вам цікаво, це відео є на моєму каналі і ви можете його подивитись. Такі, друзі, новини з Польщі для українців. Також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!